Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати смачний та швидкий сніданок вівсянка з пармезаном. Нам знадобиться 500 мл води, 6 столових ложок з гіркою вівсяних пластівців швидкого приготування, 30 г сиру пармезану, у мене він вже подрібнений. Якщо ви не маєте цього сиру, то можна замінити на англійський сир чеддер. Він також за смаковими властивостями схожий на саме італійський сир пармезан. Якщо зовсім немає ніякого сиру, то, звісно, можна замінити на сир гауда. Теж буде дуже смачно, але трішки з іншим смаком. Також знадобиться 15 грам вершкового масла та сіль за смаком. В кастрюлю наливаю воду та відправляю на вогонь для закипання. Вода в мене вже закипіла, додаю вівсяні пластівці та сіль і проварю 4 хвилини. Додаю вершкове масло та пармезан, проварю ще одну хвилинку і сніданок готовий. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!